Привіт, мої любі українці, гості України. Вам постукали в двері, ви двері не відчинили, вашу двері вибивають, і в вашу оселю забігає купа озброєних людей в формі. Є два варіанти. Або це грабіжники, або вас прийшли затримувати. При тому затримати вас можуть як на місці скоєння злочину безпосередньо, або якщо ви перебуваєте у розшуку. Ви маєте зараз бути проінструктовані, які помилки заборонено вчиняти під час вашого затримання. Тому що будь-яка з помилок, про яку зараз вам скажу, буде виконана, ви її здійсните цю помилку, то така помилка може коштувати вам десяти років позбавлення волі, а можливо і життя. Тому запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли нам стане у нагоді. А зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до розгляду цих помилок, які заборонено вчиняти, якщо, не дай Бог, відбувається процедура затримання, якщо вас затримують. До речі, прямо зараз всіх запрошую на мій телеграм-канал, оскільки я там виклав інструкцію покрокову, письмову, як себе треба вести під час затримання. Тому вам ну, нічого не заважає просто накласнути кнопочку, перейти на телеграм і скачати цю інструкцію. А ми переходимо безпосередньо до наших помилок. Отже, помилка номер перша – це не вчиняти жодних дій щодо фіксації часу, коли в вашу оселю це забігли ці люди в формі. Тобто ви маєте будь-яким чином зафіксувати до хвилини момент, коли вас почали затримувати. Ви маєте зробити будь-що. Кричіть, щоб сусіди вас почули. Включіть якісь камери відеоспостереження, якщо вони є. Можливо, тихенько якийсь другий телефон лежить, наберіть там жінку чи знайомого когось, щоб був виклик зафіксований. Що завгодно зробіть, але ви маєте зафіксувати цей час. Чому це надважливо? Тому що слідчий не має права тримати вас більше, ніж сімдесят дві години. Тобто за сімдесят дві години з моменту затримання вас мають або відпустити, або слідчий суддя має винести ухвалу, якою розмістити вас має в СІЗО або застосувати до вас домашній арешт. Тобто будь-який запобіжний захід. Але якщо не буде ухвали слідчого судді, ви маєте право просто взяти і уйти. Вас ніхто не буде мати право тримати. Але якщо ви такий час не зафіксуєте, тоді що буде заважати слідчому написати в протоколі затримання будь-який час, який зручно саме слідчому? Нічого не буде заважати, правда? Тому завжди намагайтесь зафіксувати до хвилини час вашого затримання. Помилка номер два. Взагалі не викликати або пізно викликати саме вашого адвоката, який працює з вами за договором про надання правничої допомоги. Тобто з першої хвилини затримання ви маєте слідчому негайно повідомити про те, що у вас є адвокат, з яким у вас є підписана угода, дати йому номер телефона і вимагати, щоб цього адвоката негайно сповістили і викликали на слідчу дію.
Якщо слідчий цього не зробить або викличе державного адвоката, для вашого захисника в подальшому це буде підстава для оскарження підозри, тобто вашу справу розіб'ють ще до суда. Я таке робив особисто і не один раз, тому якщо ви хочете, будь ласка, в описі до цього відео є посилання на судове рішення, яким я особисто оскаржив підозру саме в такий спосіб. Тому ви можете зайти на мій сайт і ознайомитися з цією ухвалою слідчого судді. Тому ніколи не обирайте пасивну позицію щодо власного адвоката, з яким у вас підписана угода. Помилка номер три – це погодитись на адвоката, якого вам пропонує слідчий, тобто державного адвоката. Чому це не можна робити? Тому що державний адвокат, він не буде вивчати вашу справу, ну прям детально. Його завдання приїхати на слідчу дію, побути на місці годинку і тихенько уїхати. Це все. Ну, немає в нього заінтересованості вести цю справу, тим паче, якщо він буде знати, що у вас є адвокат за договором. Але якщо цей вовк не буде, ну, не буде заінтересований з вами працювати, він не буде вникати в цю справу і захищати вас саме належним чином. Ну, на жаль, це так. Бувають іноді інші чинники, коли державні адвокати працюють разом зі слідством. Але я думаю, що це на рівні пліток, і ми не будемо зараз цю тему обсуждати, оскільки ми особисто не застали таких адвокатів на місці скоєння, ну, скажімо так, таких проступків. Помилка номер чотири. Це якщо ви в протоколі затримання не зазначите в графі зауваження жодного зауваження. Якщо ви просто залишите цю графу пустою, це означає, що ви погоджуєтесь зі всім тим, що з вами відбулося тільки що. І тоді вас витягнути ваш адвокат не зможе жодним чином. Інше, коли ви в цій графі напишете: затримання відбулося не в одинадцятій годині ранку, а в десятій. Під час затримання мені нанесли тілесні ушкодження. Під час затримання в моїй квартирі перебувало відразу десять чоловік, які всі були розташовані в різних кімнатах. Таким чином, в протоколі затримання ви зазначите такі помилки, які потім ваш захисник зможе використати для того, щоб вас визволити або оскаржити підозру, як я казав раніше. Це все можливо. І також в цьому протоколі можна вказати, що під час затримання зникли деякі речі, або навпаки з'явилися якісь речі, яких раніше не було в моїй оселі. Все це буде потім впливати на результати кримінального провадження. Тож ніколи не залишайте графу зауваження пустою, завжди туди треба щось писати, тому що не буває ідеальних процесуальних процедур, завжди слідчі залишають якісь помилки. Я вам нагадую, що в моєму телеграм-каналі є письмова інструкція, як себе поводити під час вашого затримання. Все, що я зараз вам розповідаю, є в письмовій формі.
Хоча я вам розповідаю зараз більш детально і більш цікаво, тут більше прикладів і більше енергії, тому я думаю, дивитися відео завжди приємніше. Але скачати в письмовому вигляді в телеграм-каналі інструкцію, яка може бути у вас десь в карманчику або в телефоні, зайвим не буде. Помилка номер п'ять. Це коли ви з самого початку починаєте слідчому розповідати все, що тільки можна і нельзя. Ніколи слідчому нельзя нічого казати щодо предмету вашого затримання. Позиція проста – я мовчу як риба. Розумієте, якщо ви почнете слідчому відразу видавати будь-яку інформацію, слідчий цю інформацію буде сприймати як вашу правову позицію. І потім саме на цій інформації він буде будувати обвинувачення. Це дуже небезпечна гра, тому кожне слово – це золото. І перед тим, як щось сказати, неважливо, під час допиту, чи під час опитування, чи під час просто вільної бесіди зі слідчим, треба спочатку поговорити зі своїм адвокатом, з'ясувати свою правову позицію і чітко визначитись, що казати можна, а що казати заборонено. І навіть якщо слідчий почне тиснути на вас, залякувати, що якщо ти зараз не розкажеш, ми тебе посадимо в СІЗО, це все буде маніпуляція, тому що якщо слідчий запланував вже обирати вам запобіжний захід, то це буде обирати точно не слідчий, тому що запобіжний захід буде обирати слідчий суддя за клопотанням слідчого чи прокурору. І розкажете ви тому слідчому щось, чи не розкажете, ваші покази ніяк не будуть впливати на рішення, яке буде обирати слідчий суддя. Тому це все маніпуляція, і слідчому, якщо ви будете давати інформацію, виключно коли вже поговорите з адвокатом і будете її давати вже обдумано, обґрунтовано, вчасно, тоді і там, де це має бути. Помилка номер шість – це стати кращим другом слідчого з першої хвилини затримання. Це сама велика помилка. Розумієте, завдання слідчого – це стати вашим другом. Навіщо? Щоб ви підписали все, що треба слідчому. Щоб ви були ідеальним підозрюваним. Розумієте, слідчому не потрібні проблеми. І він буде з вами товаришувати, щось розказувати, буде шуткувати з вами. Але тільки справа зайде в суд, потім ви цьому слідчому навіть не дозвоните своєму другу. Розумієте? Він навіть слухавку вже не буде брати. Тому що він ваш друг, поки йде до судового розслідування. І не забувайте, ви ж по різні сторони поля бою. Він вас обвинувачує, а ви захищаєтесь, розумієте? Тому ніколи не ставайте другом слідчого. І саме головне, ви стали зі слідчим товаришувати. Якщо ви вже поставите якийсь підпис на якомусь документі або надасте якісь пояснення, які, ну, явно не будуть відповідати дійсності, але зіграють проти вас, назад ви вже своє слово не заберете і підпис ви вже з документа не викреслите.
Тому ніколи не товаришуйте зі слідчим і все робіть виключно за вказівками вашого захисника, адвоката. Якщо у вас досі немає адвоката, до речі, не забудьте записати мій номер телефона, щоб він у вас був записаний в телефонній книжці. Це не буде зайвим. Помилка номер сім. Це соромитися сусідів. Іноді люди думають, я зараз почну кричати, да сусіди побачать когось в формі, ой, це будуть якісь плітки, дурниці. Навпаки, ви маєте так голосно кричати, щоб всі зараз сусіди почули ваш голос і прибігли до вас. А коли до вас вони прибіжуть, що ви їм почали викрикувати всі ті порушення, які сьогодні чинить слідчий під час вашого затримання. Тому що саме сусіди будуть свідками подій. Якщо ви сусідям скажете, дивіться, зараз десята година ранку, а вони пишуть, що мене затримали в одинадцятій. Або дивіться, воно там оперуповноважений знаходиться в тій кімнаті без нагляду, щось туди подкинуть може. Або дивіться, ось у мене побої, бачите, ось у мене синяк, або там поламана рука. Ви все це маєте показати цим сусідям, щоб потім ваш захисник їхні покази використав на вашу користь. Тому що, повірте мені, якщо прийде сусід в суд і розповість, що порушений час затримання, тому що я чула крики і бачила, як люди заходили саме о десятій годині, а не в одинадцятій, або навпаки. Або коли сусід скаже, що побачив синець, якого не було годину тому. І якщо сусіди підтвердять всі оці покази, які ще додатково будуть продубльовані в графі зауважень в протоколі затримання, вибачте, дуже багато доказів можуть визнані неналежними і недопустимими при правильній роботі адвокатом. Тобто адвокат використає показання цих сусідів на вашу користь. Тому завжди намагайтеся роздати розголосу ваше затримання. Тому що ніхто вам не допоможе, як прості люди. Поліцейський не буде свідчити на вашу користь, повірте мені. Зараз ви дізналися про ті сім кроків, які заборонено робити, якщо, не дай Бог, вас затримують. Скачати всю цю інструкцію ви можете, ще раз повторюсь, на моєму телеграм-каналі в описі до цього відео. Ознайомитися з оскарженими повідомленнями про підозру, з доказами, які суди повизнавали недопустимими і неналежними, ви можете на моєму сайті, також в описі до цього відео є посилання. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Не дай Бог, що з вами станеться, у вас є мій номер телефону, ви завжди можете до мене позвонити і підписати зі мною договір про надання правничої допомоги, і я можу стати вашим адвокатом. Підписуйтесь на цей канал, з вами був адвокат Ігор Липявка, побачимось у наступних відео.